Сексуальний гріх засмучує Бога. Дорогі мої, на цю тему не просто говорити. Не знаю як, але дуже часто в приватних повідомленнях отримую на цю тему різні запитання. Святе Письмо чітко говорить про те, що сексуальність є даром від Бога, призначеним для одного чоловіка та однієї жінки в рамках шлюбної угоди. Буття два, двадцять чотири, Матея дев'ятнадцять, п'ять. Будь-які сексуальні стосунки чи дії поза цим контекстом є гріховними. Ісус серйозно ставився до старозавітніх законів проти перелюбу та статевої аморальності, навчаючи, що навіть хтиві наміри є гріховними. Хто з пожаданням подивиться на жінку, вже вчинив перелюб. Матея п'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Кілька віршів засуджують інцест. Це стосунок сексуальний між рідними, батько з дочкою, мати з сином, брат з сестрою, зґвалтування, проституцію та гомосексуальні акти. Книга Левіт вісімнадцять, Римлян один, двадцять шість, двадцять сім, перше Коринтян шість, дев'ять, десять. Бог створив секс, щоб він був прекрасним і приємним у шлюбі, але його серце розривається через спотворення та зіпсованість чогось такого дорогоцінного. Апостол Павло закликає християн уникати статевої аморальності і прославляти Бога своїми тілами. перше Коринтян шість, вісімнадцять, двадцять. Як віруючих, наші тіла є храмами Святого Духа. Сексуальний гріх порушує це священне місце перебування Божої присутності. Усі сексуальні злочинці згрішили не лише проти своїх жертв, але й проти Бога. Подібно до того, як Давид плакав через свій статевий гріх з Версавією, визначаючи, що він згрішив проти Господа, п'ятдесятий псалом. Так і злочинці повинні сумувати через те, що своїми вчинками не догоджали Богу. Що має робити сексуальний злочинець у духовному плані після вчинення таких жахливих гріхів? Відповідь така – покаятися у сповіді, відвернутися від гріха і навернутися до Бога. Діянь три дев'ятнадцять. Справді, дорогі мої, біблійне покаяння включає в себе печаль за Богом, визнання гріха, прохання про прощення та принесення плодів Покаяння, друге Коринтян сім, дев'ять, десять. Євангеліє закликає до покаяння всіх грішників, включаючи сексуальних злочинців. Павло пише у посланні до Римлян два чотири, що саме Божа доброта, терпеливість і милосердя ведуть нас до покаяння. Навіть жахливі гріхи Бог швидко прощає тим, хто упокорюється і звертається до нього з вірою. Друге Хронік сім чотирнадцять. Молитва царя Давида про покаяння після його перелюбу та вбивства зустріла Боже милосердя та відновлення. Коли жінку, спійману у перелюбі, привели до Ісуса, Він виявив співчуття і закликав її: «Йди, але більше не гріши». Івана вісім одинадцять. Пробачивши її та відправивши на новий шлях, Ісус не засудив її, а звільнив від рабства гріха. Тож сексуальні злочинці повинні покаятися, визнати тяжкість свого гріха, попросити прощення у святій тайній сповіді та прийняти новий спосіб життя, пов'язаний із чистотою та покорою. Отут постанова, що я виправлюся і цього більше не робитиму. Бо як часто про це говорю, замало просто сказати, що згрішив проти шостої заповіді чужолоства. Треба, щоб була постанова виправитися і щоб обіцяю більше не чинити цього. Ця формула така, коли ми називаємо всі гріхи і кажемо, більше гріхів не пригадую, за всі гріхи щиро жалую і обіцяю виправитися. Це, ми розуміємо, потребує часу, але Божої благодаті достатньо для подорожі. Чи Божа пропозиція прощення усуває наслідки для сексуальних злочинців? Ні. Святе Письмо вчить, що ми пожинаємо те, що сіємо. Галатів шість сім. Коли хтось вчиняє злочин, необхідно заплатити земне покарання, навіть якщо злочинець кається. Цар Давид відчув Боже милосердя після того, як покаявся у перелюбі та вбивстві, але все одно зіткнувся з втратою довіри, бунтом у своїй родині та іншими природними наслідками гріха. Друге Самуїла дванадцять десять. Боже прощення не скасовує цивільну владу і не скасовує дисципліну за провини. Сексуальним злочинцям все ще може загрожувати тюремне ув'язнення, як там було насильство, реєстрація як правопорушників, обмеження на роботу та місце знаходження тощо.
Виступаючи за справедливість, церква повинна нагадувати правопорушникам, що ці земні наслідки не визначають їх положення перед Богом. Як помилувані грішники, вони є новими творіннями, незважаючи на обмеження. друге Коринтян п'ять сімнадцять. Але вчинки мають наслідки, і кривдники повинні нести їх, рухаючись вперед у покаянні. Прощення є чудесним даром, можливим лише через покутну жертву Христа. Як християни, ми покликані віддзеркалювати Боже прощення тим, хто нас кривдить. Колосян три тринадцять. Але прощення не обов'язково усуває наслідки чи перешкоджає справедливості. Подумайте про батьківське прощення. Якщо дитина навмисно розбиває вікно, їй прощають, але вікно все одно потребує кріплення як природний результат. Жертва Месії пропонує нам остаточне прощення, але ми все одно пожинаємо те, що сіємо. Отже, можна пробачити сексуального злочинця, який розкаявся, а також підтримати ув'язнення, реабілітацію або обмеження, щоби запобігти подальшій шкоді. Ми можемо сподіватися, що вони відчують трансформацію в Христі, не припускаючи повного відновлення колишніх привілеїв. Потрібні мудра проникливість і обмеження в поєднанні зі співчуттям. Як Божі посли, ми проголошуємо Христове прощення, але тільки Бог може дати повне відновлення. Наша роль полягає в тому, щоб прощати інших, як і нас було прощено, а також відстоювати справедливість, особливо для вразливих. Враховуючи ці біблійні істини, дорогі мої, якою має бути роль церкви щодо сексуальних злочинців, які сповідують покаяння та віру в Христа. Ось кілька основних принципів. Підтримуйте справедливість і відповідальність разом із благодаттю. Заходи безпеки повинні залишатися на місці. Вимагайте демонстрації справжнього каяття з часом, а не просто словами. Заохочуйте партнерів до відповідальності, консультування тощо. Наголошуйте таким правопорушникам про гуманність і гідність навіть попри наслідки. Надмірний сором можуть призвести до відчаю, а не трансформації. Сприяти чесноті та прозорості з керівництвом церкви щодо минулого. Ведення подвійного життя часто передує повторним злочинам.
Підтримуйте широкі консультування та відновлення для жертв насильства, а також правопорушників. Зцілення можливе лише з Божою допомогою. Дозволяйте правопорушникам відвідувати богослуження, але і щоб вони мали можливість приступати до святих тайн, але з відповідними обмеженнями щодо спілкування з дітьми, підлітками та вразливими дорослими. Зустрічайся один на один проти участі у всіх церковних заходах. Зосередьтеся на знайомстві кривдників з Ісусом, а не на церковних ролях чи швидкому відновленні попереднього впливу. Духовна зрілість вимагає часу та випробувань. Церква повинна вказувати сексуальним злочинцям на нове життя у Христі, водночас ставлячи на перше місце безпеку, турботу про жертв і перетворення на честь Бога. Благодаттю Божою спокута можлива навіть для найбільших грішників, якщо покаяння щире. Незалежно від того, наскільки жахливим є злочин, Божа відновна сила дає надію. Згадайте апостола Павла, який переслідував християн, але після зустрічі з воскреслим Христос написав найбільшу частину Нового Завіту. Мені було виявлено милосердя, щоб у мені, найгіршому з грішників, Христос Ісус виявив своє величезне терпіння як приклад для тих, хто повірить в Нього і одержить вічне життя, писав Павло у перше Тимотея один шістнадцять. Якщо Бог, дорогі мої, міг змінити Павла, Він може змінити і розкаяних сексуальних злочинців. Церковна історія містить багато прикладів, коли Бог радикально перетворював лиходіїв на святих. Однак плід повинен супроводжувати покаяння з часом. Церква повинна поширювати благодать, водночас гарантуючи, що уразливі вівці захищені від вовків. Завдяки Божій силі спокут, покута можлива, але процес учнівства, підзвітності, справедливості та зцілення душ потребує часу для правопорушників, жертв і спільнот. Як нагадує нам послання до Євреїв дванадцять одинадцять, мирний плід праведності походить від болю дисципліни. Підтримуючи святість, справедливість і милосердя, церква може брати участь у цьому важкому, але чудотворному процесі зміни життя. Зі смиренням, мудрістю та залежністю від Святого Духа, нехай ми сяємо, як вогні, і направляємо тих сексуальних злочинців на шлях перетворення від темряви до чудового Божого світла. Для нашого Спасителя немає нічого неможливого.
Тут, як бачимо, неможливо сказати, чого церква до того пхається. Це ж все Боже. І Біблія про це говорить. Тому такий зробимо загальний висновок. Сексуальний гріх завдає величезної шкоди, але Божа благодать дає надію навіть для найгірших кривдників, якщо супроводжується справжньою зміною життя. Через Христа кожен має шанс на спокуту, хоча наслідки земних дій залишаються. Бог рясно прощає грішників, які каються і вірять. Церква відіграє важливу роль у сприянні справедливості, прощенні та духовному зростанні таких злочинців. Завдяки обмеженням і співчуттю Євангелія може каталізувати перетворення навіть у зламаних життях. Завдяки Божій силі злочинці, жертви, навіть громади можуть відчути зцілення. Як християни, давайте вірно стежити за Божою правдою, коли маємо справу зі статевим гріхом. Поширюємо благодать, захищаємо справедливість, ходимо мудро, піклуємось і віримо в чудеса Бога. Кожного кривдника, який бажає покаятися, допоможемо скерувати до нового життя в Христі Ісусі. Останнім часом потрібно зауважити інше ще непорозуміння, пов'язане із словом любов. Непорозуміння, коли саму церкву оголошують не лише чужою, але і ворожою любові силою. Власне, немає нічого надзвичайного в тому, що популярні філософії і просто настрої мас, політичні і релігійні рухи шукають спосіб або знищити церкву, або переробити під себе. Церква є скеля, об яку постійно з ревом б'ються хвилі. Так було в першому столітті, так залишається і в двадцять першому. У різні епохи це здійснювалося під різними гаслами. Церкву атакували в ім'я батьківських богів, в ім'я розуму і науки, в ім'я крові і раси, в ім'я справедливості і світлого майбутнього. Тепер ми бачимо, як церкву атакують за словами нападаючих ім'я любові. Традиційні церкви не висвячують жінок єпископи, вони чинять так з ненависті до жінок. Церква розглядає аборт як гріх, а де ж любов до нещасних жертв обставин? Церква не висвячує священичий сан і не вінчає між собою содомітів. Церква повинна покаятися в ненависті до сексуальних меншин.
Можна було б вважати усе це просто пропагандою. Хіба мало з нас тих, хто застав комуністів, чув антицерковні гасла? Але для багатьох наших сучасників це звучить переконливо. Чому? Я гадаю, це пов'язано з певними особливостями сучасної і західної нашої культури. Відносно того, як ця культура бачить любов, можна сказати словами Честертона, вона видає часткову істину за абсолютну. У церкві саме це називається єресю. У наш час ми маємо справу з єресю, яка зводить любов до розради. У ній є частина істини, і навіть дуже велика її частина. Як каже пророк, утішайте, утішайте народ мій, Ісаї сорок один. А апостол заповідає християнам утішати легкодухих, перше Солунян п'ять чотирнадцять. Євангеліє – слово благе, слово утішливе. Християни покликані підтримувати і підбадьорювати людей, що сумують перед лицем зла і страждання цього світу. Більше того, Євангеліє є сповіщення про прощення гріхів, і його розрада простягається на усіх, як би низько не пала, як би тяжко не згрішила людина, і для неї є надія, і їй уготоване місце на царському бенкеті, бенкеті, на який і вона покликана увійти покаянням і вірою. Усі ми грішні смертні люди, поранені своїми чужими гріхами, глибоко потребуємо розради. І розрада – саме те, чого люди схильні шукати в церкві в першу чергу. У цьому немає нічого неправильного. Вони звертаються за адресою, але тут легко виникає помилка. Любов може проявлятися не лише в розраді, любов може глибоко засмучувати, любов може навіть скрушити. Можна навести приклад зі сфери, досить далекої від духовного життя. Якось я подивився декілька виступів британської передачі «Переведіть назад ваш біологічний годинник». У передачі фігурують британські обивателі, чоловіки і жінки, що надають перевагу вину, пиву, жирній їжі, малорухомому образу життя, що нервують на роботі, через те вони товсті, бліді та знервовані. Вони приходять до лікаря, який, обстеживши їх за допомогою різних приладів, показує, як їх спосіб життя зруйнував і продовжує руйнувати їх організм, і чому їх надії прожити хоч би років до вісімдесяти не судилося збутися. Глибоко приголомшені, пригнічені і злякані пацієнти Плачуть прямо перед камерою. Після цього їм пояснюють, що потрібно терміново змінити спосіб життя, старанно займатися фізкультурою, покінчити з випивкою і так далі. Тоді вони уникнуть передчасної смерті. Пацієнти наслідують ці вказівки, тому їх здоров'я, зовнішній вигляд, психологічний стан помітно покращується. Зауважимо про те, що спочатку лікар каже цим людям край неприємні речі. Недоброзичливо налаштований глядач міг би сказати, що людей залякують, їм вселяють, що їх спосіб життя неправильний, їм показують на, на екрані монітори картини, які повинні викликати відразу й страх. Їх запевняють, що вони загинуть, якщо не прислухаються до вказівок медиків. Більше того, запевняючи, що кожен може повернутись, навернутися від фастфуду до здорового харчування і від лежання на дивані до, до бігу під тупцем, вони вселяють тим, хто не нервувався почуття неповноцінності, сорому, провини соціальної другосортності. Дехто саме це й каже. Я проте схильний думати, що лікарі виконують свій обов'язок і чинять по любові, хоча великої розради їх слова пацієнтам спочатку не приносять. Інший приклад, на жаль, багато чим знайомий. Коли ваш друг або родич спивається, він, як правило, сприймає будь-які ваші спроби допомогти йому як гірку образу, вкрай негативно. На його думку, ви не повинні читати йому моралі або вказувати, що йому робити, або не робити. Ви повинні допомогти йому так, як він того хоче. Він вважає, що його проблема не в тому, що він п'є, а в тому, що його оточують черстві холодні люди, які не хочуть прийняти його таким, яким він є. Навіть коли йдеться про таку цілком конкретну і зрозумілу річ, як здоров'я, любов не завжди означає розраду. У Біблії йдеться про набагато важливіші і складніші речі, про нашу вічну долю. І багато слів пророків самого Господа звучить дуже різко. Якщо не покаєтеся, усі так само загинете. Луки тринадцять три. У людини є реальний вибір з реальними наслідками, не лише відносно режиму харчування і способу життя, але і відносно вічності. Якщо людина обирає шлях погибелі, цей шлях її саме туди й приведе. І Слово Боже наполегливо, з часом і різко перестерігає її звернутися з цього шляху. Більше того, псалмопівець, а разом з ним усякий християнин, звертається до Бога з молитвою про викриття. Випробуй мене, Боже, побач серце моє, досліди думки мої, подивися, чи не на шляху я беззаконня, і чи не на добрій я дорозі. Якщо ні, то настанови мене на путь вічну. Псалом сто тридцять вісім, двадцять три, двадцять чотири. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, прокоментуйте дану ситуацію. Цікаво буде почути й вашу думку. Про пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!